А всім вітання на каналі ProSpinning. Нарешті, друзі, ми приїхали з вами не на змагання, а на риболовлю. Зараз, правда, в нас на годиночку вже 16 година, але думаю, якраз на вечір нам вдасться все ж таки половити якусь щучку. Можливо, знайдемо окунька, але сьогодні не про це. Дуже багато було до мене питань стосовно вудлища Evergreen Salty Sensation Neo. І ви знаєте, в мене є вудка до 24 грамів, і всі питали про молодшу модель. Тому я звернувся в магазин Fish Fish, і хлопці мені прислали цю вудку. Тому зараз в нас буде ось такий ніж. Зараз буде у нас, друзі, розпаковка. І починаємо тестувати, починаємо ловити на новий Evergreen, який ви всі так хотіли про нього почути. Ну, може, не всі, але реально мені більше 10 людей написало в особисті. Отже, друзі, 77-й Poseidon Salty Sensation Neo в тесті від 0,5 до 10 грамів, вага його 78 грамів, 2,31 довжина. Ну і давайте будемо його діставати з чохла і підемо зараз ловити рибу. Бачите, новюсінько, все в кульочках. Ось такий красунчик. Ось такий красунчик. Ну, по дизайну тут все те саме, що і в попередній вудці, та, що в мене. Однолапі кільця. Не буду зараз я прям робити якийсь огляд, тому що, ну, я його тримаю перший раз в руках. А ось коли ми половимо, думаю, що в травні місяці, десь на початку, я обов'язково зніму вам такий загальний огляд про той, що до 24 грамів в мене, і саме про цю модель від 0,5 до 10 грамів. Ну і чим ми його оснастимо? Зараз з собою в мене ось такий кофр з катушечкою. І тут в нас, ну, на Посейдон треба ставити серйозні такі катушки, щоб все було по-багатому. Тут в нас Vanquish 19-го року, 2500 S. Шнурочок, увага, це X-Game 4 жилочка 0,4. І це виглядає в сеті саме ось так. Зараз ми його зберемо. Так, і в сеті це все виглядає ось так. Бачите, катушка навіть <laughs> сама обертається, нічого не треба робити.
Розпочинаємо. Одразу вибачаюсь, може, там трохи картинка буде в мене коса крива, тому що забув тримач камери нагрудний, тому примотав її чуть ли не на скотч на себе, і це не дуже зручно. Так, починаю я з Angry Baits. Ось такого кольору, колір Patriot. Вага в нас тут стоїть, це в нас 5 грамів джигріг. І робимо одразу дальній закид для того, щоб випробувати вудку саме ось як вона там буде кидати. Так, ну, головне нам чутливість зрозуміти. Слухайте, ну я от трошки іноді дивуюся заявленим характеристикам вудлищ. Ось в Evergreen заявлений середній модульний карбон. Тобто тут 24-30 тонн, якщо я не помиляюсь, треба подивитися на сайті. Це я так по пам'яті кажу. Але ось коли тогне 5 грамів, я повністю відчуваю зуд шнура в руку. І це, ну, тільки на знаєте, на таких висококласних вудлищах можливо відчути. Не кожен може похвалитися такою чутливістю. Ну, звісно, там по кінчику все видно, тому що у нас тест до 10 грамів, тут середній тест. Буде цікаво подивитися, як тут саме 2 грами, 1,5 відпрацьовує. Але навіть з вудкою 1,5-24 там все зрозуміло. Ну, тобто там немає на 2 грамів прямо такого відскоку кінчика, але ви коли б'єте отак по приманці, ви повністю відчуваєте контроль над нею. О, так я про що? Що є багато вудлищ, на яких там заявлено там 40 тонн, от, там 50 тонн. Ні, ну ті, що 50 вони звенять, а от, наприклад, ті, що 40-тонніки, от, так в них не усіх є ось ця дзвінкість, коли тогне приманочка, є легенький вітерець, і щоб ви відчували цей дзвін шнура, ну, в той момент, коли у вас тогне приманка. Ото я про те кажу, що не завжди ті характеристики, які там, знаєте, десь вудлище постояло біля 40-тонного, пиль з одного карбону налетіла на <laughs> іншу вудку, і вони вже пишуть, що там 40 тонн або щось інше. Ну, Посейдон є Посейдон. Дуже хочеться вполювати рибу сьогодні, щоб відчути саме ось це клювання, подивитися, як виважується вудка. Ну, для того і класно, коли їдеш на платну водойму, там не для того, щоб показати, який я класний пацан, що я вмію ловити рибу. А саме для того, щоб ти там за декілька годин зміг там відчути з десяток клювань, там витягнути з десяток риб, якщо вдасться, але вирогідність там набагато більше, ніж ось так от на просто міському озері. Тим більше я не знаю, що тут зараз з кльовом. Незрозуміло. Ну, щука повинна вже, типу, там відійти там від своїх оцих нерестових справ, тому є в нас шанс її спіймати, але це не точно. Ви, до речі, в коментарях задавайте питання, якщо вам цікаво. Можливо, я навіть стрім якийсь запущу, і в мене вже буде список питань. От, і ми з вами поспілкуємось. Ну, або в наступному відео я постараюсь вам на них відповісти. Ну, по відчуттю, слухайте, цією вудкою можна буде не тільки джигувати. В неї такий, знаєте, швидкий стрій. Швидкий стрій, що, до речі, пишуть японці. Про стрій нічого не пишуть, треба на сайті дивитися. Я б навіть сказав би, тут екстрафастовий стрій. На патрях вона така достатньо, знаєте, така збита вудка, середня м'яка. От, я думаю, якраз от там твічинг воблерів типу там до 70 мм на кшталт Z-Baits Rich 70 або 65 сквад для цієї вудки взагалі буде не питання. От, вона така, знаєте, буде максимально універсальна в плані там джиг, блешні і твічинг невеличких воблерів міноу. Так, я зараз вам ще трошки пізніше розповім, чому я одразу обрав от цю точку для лову. Покажу вам мапи глибин. От, я перед тим, як заїхати на це озеро ще перший раз, я подивився там майже в 3D. Не майже, а прям в 3D є повністю карта глибин. І от знаєте, скільки я катаюсь, тут у нас як мінімум в Київській області, ці мапи, вони максимально точні. Ну, от буває, там показує, що там 7 метрів яма, виходиш вже з ехолотом безпосередньо на воду, так? А там, наприклад, 6. Але оці свали, саме приямки, ну це ви розумієте, да, через рівень води, але саме оці приямки, мілини чи бровки, вони відповідають дійсності. І ви хоч маєте уявлення, де ви ловите. Тому що у нас, виходить, ось ця частина, де ми знаходимось, отут перед нами яма така до 7 метрів, туди йде вихід на міляку, і в тій частині озера теж міляка. Це я вам пізніше сьогодні відео покажу, що за додаток, як це виглядає.
І це дійсно зручно. Давайте щось будемо міняти. Я пропоную зараз поставити такий ось невеличкий фатік. У нас є з вами, дивіться, ось такі фати. Це теж Angry Baits на джигеровських голівках. Є в натуральному кольорі і в кольорі лох. Ну і потім можна пошукати буде окуньочків ось такими лічинками. Бачите, які вони дуже такі, знаєте, жваві, я би сказав. Є різні кольори в мене. Ну тут взагалі, бачите, в цій штуці в мене тут вистачає приманок. Зараз я пропоную саме спробувати фатік в темному кольорі, тому що у нас сонечко. От, і думаю, що це повинно спрацювати. Так, слухайте, ну тут під берегом теж така глибинка, он тогне і тогне. От тільки дно, думаю, що метра 2,5 точно є. Ну, що, в принципі, і очікувалось. Приманочка анімується дуже класно. Теж шнур зудить в мене. І навіть бачу я, як ну, дно так, трошечки-трошечки вже відпрацьовує кінчики. Це у нас, друзі, 1,5 грама. Хочу вам одразу сказати, що всі ці історії по чутливості, там, по як там відпрацьовують кінчики, що ви там відчуваєте, дуже сильно залежать від умов. Тобто, наскільки у вас тверде дно, а тому що якщо ви там намагаєтесь на 0,6 шнур з 1,5 грамами щось відчути, ну це дуже складно. Ну, можна, але в ідеальних умовах там і при глибинах там метр. От, тому чим тонший шнур, тим чим тихіша погода, чим твердіша дно, твердіше, так, тим краще чутливість. Ну, але ж є такі вудки, яким <laughs> це все не допомагає. От. Ну, зараз в мене 0,4, це не дуже такий тонкий шнур, саме для 1,5 грама, але так на грані. В ідеалі це 0,2-0,3 для таких вагів. Ну, а зараз з приводу бакану, друзі. Це, ви знаєте, мій бакан Сафіна від Азури. І дехто писав, та не дехто, багато хто писав, що от він білий, він вимазується і так далі, тому подібне. Хтось там писав, що в нього там кришка, витерлись всі надписи. Ну, не знаю, хлопці, дивіться, он ногтями деру. Як ви знаєте, в мене цей бакан вже Ну блін, ну не знаю, там з осені минулого року тягаю хвіст і в гриву, жодного разу його не чистив. І подивіться, білесенький, білесенький. <laughs> Більш того, ось бачите, там де чорні частини, ось тут він виглядає брудним. А там, де білий, він білий. А навіть он, якщо є якась плямка, то взяли тряпочки, просто протерли і все. Так що не треба там переживати, що у вас білий бакан, що він якось там вимазується. Навпаки, он, бачите, чорні частини, вони набагато виглядають бруднішим, ніж сам білий баканчик. Тому це все казки, це вже давно відомо, що чорний автомобіль, він набагато брудніше виглядає, ніж білий автомобіль. І от те саме з баканами, з костюмами. Тому можете сміливо брати, якщо ви там сумніваєтесь, що білий буде у вас дуже вимазуватись. Я вон з осені його жодного разу не мив. Так, що зараз давайте, може, окуня спробуємо. Ось такий от малесенький фат. Зараз вам покажу, що це за фати. Так, де там вони в мене? От дивіться. Це ось такі от фатики. Бачите, манюнькі. Давайте зараз спробуємо на них. Так, тут в мене стояло 4 грама. А ми зараз давайте поставимо щось дрібніше. Ну, от, наприклад, ось 2. Так, ми з вами майже з вами дійшли вже в куточок. Я зараз на манюсінькому фатіку 1,2 дюйми, 2 грама. Тут трошки у нас глибина поменше, десь приблизно там 1,5-2 метри.
Але з рибою поки що ми не розібралися, не можемо ми знайти, де вона. Я бачу, що трошки водичка, рівень тут піднявся, але думаю, що це не дуже там впливає. Ну, оскільки тут підйом не дуже такий супер великий, але він є. Ну, скоріш за все, що ми, можливо, просто зараз не в тому місці і не в той час стоїмо. Якщо в мене сьогодні не вийде, завтра мені недалеко від будинку їхати сюди. Завтра ще з самого рання приїду, десь так, щоб з 7 до там, 10 годин зранку половлю, може, щось буде краще. Але я ще сподіваюся <laughs> на сьогоднішній вечір. Ну, взагалі мене дивує, що тут, ну, я знаю, що тут дуже багато окуня і крупний окунь є. Дивує в тому, що я не можу от спіймати взагалі нічого. От просто жодного контакту, жодного якогось клювання нема. Поки в нас не клює, хочу вам показати дуже корисну інформацію. Дуже часто так відбувається, я думаю, кожного з нас, коли ви приїжджаєте на незнайому водойму і ви взагалі не розумієте, що тут з рельєфом, в якій частині озера або, ну, там, ставка якогось чи річки у вас знаходяться там якісь глибини чи якісь аномалії. От. І не завжди є можливість у кожного придбати ехолот або їм скористатися. Наприклад, такі портативні ехолоти, як Deeper, вам дозволяють це зробити з берега, але не кожен, наприклад, може його придбати. Тому є ось такий застосунок. Це застосунок від самого Діпера ехолота, називається Fish Deeper, де ви можете придбати преміум аккаунт. Дивіться, що він нам дає. По-перше, бачите, GPS-позиціонування, де ми знаходимося. По-друге, бачите, наскільки якісно і чітко відмальовані карти глибин. Ці карти глибин, вони будуються на підставі сканувань риболовів, які вже були на цих водоймах і писали тут логи. По-перше, є можливість налаштовувати палітру. Дивіться, от, наприклад, в оригіналі вона виглядає так. Бачите, я собі налаштував її більш детально, і вона в мене виглядає ось таким чином. Дивіться. Ви чітко бачите всі ямки та якісь аномалії. По-друге, ви подивіться, що з'явилося. Це дуже-дуже класна інформація для карпятників чи тих, хто ловить судака. Є карта твердості дна. Бачите, чим світліше у вас поле, тим твердіше дно. Ви можете налаштовувати також кільця відстані. Ну, наприклад, щоб заміряти, де у нас сама глибока частина або саме тверде дно. Бачите, я збільшив радіус кільць відстані, ми бачимо, що воно знаходиться на відстані 80 метрів. Тобто можна налаштовувати від 30 метрів, бачите, і до Ну, бачите, ну далі вже не потрібно, 300 метрів теж є. Що ще? Дивіться, окрім того, що у нас з'явилася тепер карта твердості дна, карта глибин, в нас є така штука, як 3D-карта. Це взагалі щось неймовірно. Подивіться, по-перше, ми заходимо, ми бачимо, тут є в нас, ну, інформація про погоду, відстань, ну, силу вітру, температура воздуха, коли в нас там сонце всходить, сонце сідає, про опади. І є ось така штука, як 3D. Подивіться, наскільки це круто і зрозуміло стає, що тут з рельєфом. Ось ця точка, це ми з вами. І ось так виглядає водойма в 3D, на якій ми зараз з вами знаходимось. Подивіться, наскільки круто це все промальовано і наскільки це все дає нам розуміння, де є ось, наприклад, пупок, бачите? Де є у нас приямок і так далі, і тому подібне. Щодо кількості мап, ось всі ці сині точки, бачите, це всі водойми, де промальована як твердість дна, так і мапа глибин. Дивіться, от на прикладі Києва відкриваємо, от Дніпро повністю, бачите, відмальований. Всі калюжі майже, бачите, відмальовані. От беремо, де яку калюжу не подивимось, хоч трошки або повністю воно відмальовано. Дивіться, наскільки це круто. Ну, як мінімум, уявлення у вас вже буде. А якщо подивитися на прикладі світу, ну, дивіться, я зменшую, ви просто подивіться, скільки водойм <laughs> промальовано. Так що, якщо ви хочете мати уявлення, дуже рекомендую. Цей преміум аккаунт не коштує там супер-пупер якихось космічних грошей, але ви будете без ехолота вже мати якусь уявлення про водойми, на яких ви ловите. Так, ну що, давайте на вечір я вже змістився на початкову точку. Це край ямки з виходом з неї. Такий собі пляжик. Будемо пробувати тут. Сподіваюсь, зараз вже дивіться, що у нас. 18:20 майже, пів сьомої. Можливо, судачок зараз прокинеться. Сьогодні риболовля дійсно така трудова, складна. Поки що результатів у нас, як ви бачите, нуль.
Ну, можливо, через погоду, бачите, яка у нас зміна йде. Просто таке важке небо. Можливо, просто так попали щось в атмосфері, що рибка прикукурена і не хоче клювати. Ну нічого, якщо сьогодні ми нічого не зловимо, ще я завтра поїду або сюди, або на тетерів зганяю. Ну, головне, що от я трошки поганяв вудку, хотілося б, звісно, відчути клювання, але по бровці, коли йдеш, ну дуже дзвінка вона. Вона прямо от відчувається кожна гілочка. Класно задається анімація приманки. 1,5 грама нормально, менше в мене немає. 2 вже класно, 3 грама вже ідеально. Просто. Поверху 7 грамів я ставив силовим закидом, взагалі без питань іде закид. Бланк середньої жорсткості, екстра фаст. Ну, що ще потрібно? Хоча вона така достатньо швидка, я би сказав би. Ну, от зараз в мене 2 грама, 2 дюйма викидує, ну, на вигляд там метрів 30 точно летить. А може і далі. Ну, кінчик чітко відпрацьовує. Тобто зараз на твердому дні, навіть трошки є боковий вітер, 2 грама, і кінчик прямо от на дні відстрілює. І головне, що я відчуваю оцей зуд шнура. Це вже показник дзвінкості. Ну що, друзі, будемо збиратися. Сьогодні нічого не вийшло, але завтра я поїду або на Тетерів, або, можливо, ще сюди приїду. Ну і сподіваюся, що завтрашня рибалка нам вдасться більше. Ну а вам подякував за перегляд і побачимось на наступних рибалках.